Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Короткий огляд місцевих новин до вашої уваги. У студії для вас працює Юлія Смаль. На головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Юрієм Шевчуком. двадцятип'ятирічний старший солдат поліг сімнадцятого серпня цьогоріч, виконуючи бойове завдання на Сумському напрямку. Яким героя запам'ятали рідні та друзі, дивіться у сюжеті «Сфери».
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу полеглого на війні героя. Виконуючи бойове завдання на Сумському напрямку, загинув двадцятип'ятирічний старший солдат сил спеціальних операцій Юрій Шевчук. Був життєрадісним, щирим, займався єдиноборствами та любив подорожувати. Таким чоловіка запам'ятали рідні.
Пам'ятаю Юру дитям, тому що ці перші кроки в школі, ці дітки завжди такі щирі, відверті. Він був е, дуже зібраний, любив, любив спілкуватися з учнями, грайливий, як і всі дітки, але відповідальний. Я пам'ятаю, що він був з початкової школи відповідальний, він дуже хвилювався, щоб не загубити предмети шкільні. І ця відповідальність у нього збереглася аж до четвертого класу.
Юрій народився та виріс у Рівному, навчався у школі номер двадцять сім. Згодом закінчив магістратуру НУВГП за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно інтегровані процеси і робототехніка. Працював у компанії «Реноме».
Хочеться відзначити, що він дуже любив свою маму, тому що, наскільки я пам'ятаю, що мама його виховувала, весь час приходила в школу за ним, весь час турбувалася. І він належним чином, як син, віддавав їй свою любов. Тому дуже щире дитя, дружнє і дуже шкода, вічна пам'ять, звичайно, дитині.
Щодо досягнення мобілізаційного віку, у липні дві тисячі двадцять третього року Юрій добровільно підписав контракт із Збройними силами України.
Молодим ідеалістом, який ми його насправді відмовляли. У двадцять другому році відмовили, а потім він нас поставив перед фактом, що він вже підписав контракт.
Заупокійну службу за Юрієм Шевчуком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
тридцятивосьмирічному жителю села Оженин загрожує до восьми років за ґратами через ножове поранення батька. Днями у будинку шістдесятисемирічного чоловіка відпочивала компанія, однак сину не дозволили доєднатися до застілля. І той завдав батьку один удар ножем в грудну клітину. Пенсіонера госпіталізували до лікарні. Фігурант наразі перебуває в слідчому ізоляторі.
Напередодні у Вараші загорілася суха трава на території гаражного кооперативу. Рятувальникам швидко вдалося ліквідувати пожежу на площі один метр квадратний та запобігти поширенню вогню на поруч розташовані приміщення. Де Ес Ен Ес нагадує, випалювання сухостою небезпечне та заборонене і може загрожувати життю людей і тварин. двадцятирічна жителька Рівненського району потрапила на гачок шахраїв. Дівчина шукала легкий підробіток в інтернеті. Знайшла роботодавця, він запропонував робити ставки на матчі з футболу та отримувати виграш. Потерпіла перерахувала перші триста гривень та отримала баланс на платформі. Згодом вона продовжувала робити ставки. Однак, коли намагалася вивести кошти на свою картку, сайт видавав помилку. Таким чином, жінка втратила майже сорок тисяч гривень власних заощаджень. Серпень не тільки пора відпусток і теплих днів, але й місяць з підвищеною сонячною активністю. Головний біль, стрибки артеріального тиску, безсоння і тривожність – типові симптоми, які супроводжуються перевантаженням нервової та судинної систем під час геомагнітних коливань. Як полегшити прояви симптомів у цей період, дивіться у сюжеті.
Головні болі, підвищений артеріальний тиск та загальна слабкість. Такі симптоми майже щоразу під час магнітних бур відчуває Павло. Чоловік зазначає, організм став чутливішим і, можливо, це наслідок сучасного ритму життя та ослабленого імунітету.
Ти от прокидаєшся вранці, начебто звичайний день, все добре, але в тебе голова квадратна, вона чомусь болить тобі, і ну, ти, ти не розумієш, що з тобою робиться, в те, ти якийсь цілий день ходиш в такому якомусь затуманеному стані. І, відповідно, там поміряєш тиск, тиск трішки підвищується. Так само на будь-які переміни погоди, ти теж, ну, відчуваєш себе вже некомфортно.
Павло регулярно проходить обстеження у лікарів, аби контролювати стан здоров'я та вчасно реагувати на будь-які зміни.
Стараюсь проходити діагностику там, ну, хоча б раз в рік. Але от через те, що тиск підвищується часто, ну, можливо, воно своє трішки віддає.
Магнітні бурі – це не просто коливання в магнітосфері Землі. Вони викликають відчутні симптоми у метеозалежних людей, літніх або тих, хто має хронічні захворювання, пояснюють лікарі. Організм реагує на геомагнітні сплески як на стрес-фактор, і це проявляється від легкого до вираженого дискомфорту.
Більшість людей їх не відчувають, але є певні категорії, які все-таки на них реагують. Це є пацієнти з захворюванням серцево-судинної системи, з підвищеною метеочутливістю, також пацієнти, які мають низький артеріальний тиск та є проблеми з вегетативною нервовою системою.
Якщо ви відчуваєте вплив магнітних бур на самопочуття, важливо не ігнорувати сигналів організму. Лікарі радять підтримувати тіло простими, але ефективними заходами, які допоможуть пережити період нестабільності. Зокрема, дотримуватись режиму дня, уникати перевтоми та вчасно відпочивати.
Побільше прогулюватись на свіжому повітрі, Пити достатню кількість води, провітрювати приміщення, обмежувати вживання кави, робити легкі фізичні вправи, тобто гімнастика, дихальні вправи. Ось, ну, якщо, звичайно, люди мають, наприклад, патологію серцево-судинної системи, приймати антигіпертензивні препарати.
Щоб полегшити симптоми, Павло у періоди магнітних бур обмежує себе у фізичних та емоційних навантаженнях. Каже, це допомагає зберігати спокій.
Допомагає просто лягти полежати, да, десь та, заспокоїтись, обмежити себе якимось, ну, фізичними навантаженнями. Ну, бо дійсно, коли от ти в такому стані, тобі ну, абсолютно нічого не хочеться. Ну, на, навіть, як кажуть в народі, просто жити не хочеться. Тому ось таким чином, ну, саме головне – це спокій.
Магнітні бурі можуть спровокувати хвилю загострень від серцево-судинних до неврологічних та гормональних проблем. Тому найкращий спосіб убезпечити себе – підготувати організм завчасно, налагодити сон і харчування, зміцнити судини, нервову систему та мати під рукою перевірені засоби для підтримки. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Цими вихідними Сарни стануть столицею українського гандболу. У місті відбудуться одразу два суперкубки за участі найсильніших команд країни. В суботу на Сарни арені за трофей позмагаються жіночі «Галичанка» та «Карпати», а в неділю відбудеться чоловічий суперкубок. Зіграють «Мотор» та «Одеса». Початок обох матчів о п'ятнадцятій годині. Перед цим на вболівальників чекають різноманітні дійства та активності. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. Там ви знайдете більше актуальних і перевірених новин. До зустрічі!